Вітаю вас на йозі! Це відновлювальний клас, на котрому ми використовуємо техніки хатха-йоги, тобто силової йоги. Йога сприяє м'язовому та ментальному розслабленню, допомагає відновитись після силових класів та зняти стрес. На початку заняття ми будемо використовувати дихальні практики, перш за все для того, щоб налаштувати нашу нервову систему на заняття та зосередитись на власних відчуттях у тілі. Йога – це про контроль, контроль дихання та контроль тіла в асані. На вас чекають базові асани, давно відомі як собака мордою вниз, собака мордою вгору, утанасана, бакасана, шавасана і багато інших поз, котрі в комплексі допоможуть зняти напругу з м'язів, додадуть тілу стабільності, покращать артикуляцію хребта, координацію рухів та гнучкість. Найцінніше в йозі – це зустріч з самим собою, можливість сповільнитись, відволіктись від повсякденного стресу, приділивши увагу власним відчуттям в тілі і просто побути тут і зараз. Після тренування ви відчуєте легкість в голові і тілі, впорядкованість в думках, переплив енергії. Чекаємо вас на йозі у hiitworks.